Як я останнім часом роблю бутерброди. Під закритою кришечкою вирізаю ось таку серединку із тостового хліба, там смажиться сосиска сину. Е, вирізаю серединку, вбиваю яєчко, солю під закритою кришкою, це його все смажу. Далі з обох сторін обсмажила яйце, зверху кладу сир, зверху кладу ковбаски, якраз чотири шматочка на тостовий хліб поміщається. Ось так, звісно, зверху можна там якийсь авокадо, огірочок, помідорчик, зелень, можливо, якщо у вас є. У мене, якщо є щось, то я кладу, якщо немає, не кладу. І зверху, зверху я накриваю ще однією гріночкою. Все. Ось так воно, в принципі, вже готове. Можна якісь соуси, але в мене соуси донька не любить, тому дуже рідко використовуємо. Буває інколи плавлений сир, ще можемо намазати гріночку. Ось такі бутерброди і в школу вона бере з собою, воно досить ситно і ну, вона наїдається ними. І задоволена дитина, вона таке любить. А так як зараз на карантині вдома, то вирішила їй на сніданок зробити. Тому ось така у мене ідея бутерброду. Всім приємного апетиту, хто їсть. Мій обід. Зварила сьогодні гороховий супчик, оцей від «Своя лінія» в брикетах. Комусь він не сильно сподобався, коментарі писали. Я вирішила спробувати. Ну, він не такий, як тютя Соня. Тютя Соня, звісно, беззаперечно краще розварюється горох, але тут деякий розварився, як бачите, такий він наваристий, деякий лишився цілими горошинками, але я його пробувала, варила десь, мабуть, з годину. Він досить м'який, він не дубовий такий, тому я в брикетах люблю більше варити, бо звичайний гороховий суп у мене дуже рідко я можу вибрати той горох, який гарно розварюється. Бутерброд, гречаний хлібчик з ковбаскою і <laughs> противірусне. Лікуємося як можемо. Ось так от. Всім приємного апетиту. Сьогодні вечеря у нас виглядає таким чином. Макарони відварила. Це тверді сорти ля паста. До макарон у мене мартадельки посмажила. І тут зробила такий типу шоколадний пиріг. Просто бісквіт, шоколадне тісто і помадку зверху зробила, залила його. Зараз нехай трішечки воно е, насититься. Я поробила такі дірочки Тому що помадка вийшла рідкувата, в мене її було багато. Нехай пропітає гарно його і буде такий смачний, смачний, думаю, шоколадний е, пиріг. Ось таке меню. Всім приємного апетиту. Поставила зараз варитись бульйончик. Тут стебло селери, м'яско свинячі кісточки, перчик я сушила колись в сушарці спеціальній. Зараз виварю бульйон, там <clears throat> перець звичайний чорний, лавровий листочок. І хочу зварити суп ось такою лапшою. Я її купувала ще колись давно в Ашані, і пора, пора, <laughs> пора її використати. Тому буде у нас сьогодні на обід супчик із лапши. Дівчата, всім привіт! У нас сьогодні меню якесь максимально макаронне. Тут зараз перекип'ячую супчик на свиних косточках з яєчної локшини. Варила я його вчора, але вчора його не показала. Вчора ми його трішки з'їли з дітьми. Це зараз перекип'ячую на обід. Тут у мене макарони, якийсь макаронний день на вечерю. Це син обирав, захотів, попросив, зварила. І до макарон, і до макарон. Я посмажила, в мене було дві маленькі такі філе від цепля. Я їх обсмажила з цибулькою, зі спеціями, зверху на макарончики покласти собі, тому що вже нагетси, битки якось набридли. Підливу у мене вдома ніхто майже не їсть, тому вирішила просто ось так, як колись в старі добрі часи я робила, обсмажити філе із цибулькою. Чоловік вже ходить, нюхає, вже йому пахне, зараз буде сідати їсти, тому що суп – це не чоловіча їжа. Суп буду їсти я, діти і собака. <laughs> А він таке в нас не їсть. Всім приємного апетиту. Дівчата, всім привіт! Готую сьогодні творожну запіканку. Тут у мене е, трошки солі, три столові ложки цукру. Тут у мене домашній творог, сир кисломолочний, чи як його правильно. Я думаю, тут грамів триста буде. Три яйця, е, домашня сметана, ванільний цукор, розпушувач. І тут у мене три столові, ні, дві з половиною столові ложки борошна в переміжку з манною крупою. Я думаю, якщо таку вам видно його буде. Зараз сюди я буду висипати творог, яйця, сметану, ванільний цукор. Це все перебиваю блендером. Хом'як мені там допомагає на задньому плані це все робити. І далі додаю борошно уже, ну, буду дивитися по консистенції, скільки мені е, війде сюди. І буду випікати.
Ви просто подивіться на цього каскадьора. Воно вічно голодне, цей хом'як не дає мені готувати. Ну, лазе по клітці, бо... Ти чого? Ти чого, сметану нанюхав? Ти ж не кіт, ти ж хом'як. Лазе цілими ночами. Ніч взагалі це час її активу. Дуркує тим колесом, робить страшне. Вдень зазвичай спить, но тільки я виходжу готувати, все, вона зі мною. Вона частинка цієї кухні. А тут я вже змішала інгредієнти. Зараз буду перебивати блендером. Додала я вже борошно, і воно вийшло ось такої консистенції, воно е, нібито і форму тримає, але при цьому воно не густе і таке, як бачите, воно пухкеньке, пористе. М-м. Ай, Боже, я вже, я вже, я вже, я вже, в мене вже слюні течуть, <laughs> я вже зрозумію, яке воно буде смачне. Зараз відправляю в деко, ставлю, мабуть, на сто вісімдесят градусів, наскільки не знаю, хвилин на двадцять спробую, далі буду е, орієнтуватися. Ну, коротше, коли я її спечу, я вам скажу, тому що, як завжди, я все роблю не по рецепту, а так, як мені потрібно. Тому е, спечеться, я засічу час, подивлюся температуру оптимальну, і тоді вже вам все розповім і покажу, що в мене вийшло. Продовжується у мене творожна <laughs> симфонія. Зараз я роблю там, трішки в мене творогу було, грамів сто п'ятдесят, можливо. І я додала одне яйце, столову ложку со-, солі, цукру, дрібку солі. Зараз шеф-повар розминає це все і буду додавати муку, борошно.
<laughs> Да, ви мене чуєте.
І дитина попросила зробити їй ліниві вареники. Там на разочок, там і ми їх робимо.
І ми їх робимо.
Зараз додаємо борошно і будемо замішувати тісто.
Мам,
Додала трішки більше, ніж столову ложку борошна. Ось таке воно липке по консистенції. Я його на присипану борошном поверхню зараз поклала. Е, роблю з нього кульку, розкатую, ріжу і все. Забивати борошном не потрібно, тому що вони вийдуть резинові і несмачні. Буквально півтори столові ложки борошна на там сто вісімдесят грамів творогу, цього буде достатньо.
не очень.
Ось така ковбаска в мене вийшла. Зараз я її поріжу десь плюс-мінус ось такими шматочками.
Большая.
В борошно відправлю на дощечку і нехай полежить там хвилин через двадцять буду варити. Ось такі варенички в мене вийшли. Зараз поставила водичку, вона закипить і буду їх варити. Сьогодні наготовила нам з донькою вінігрет. Це наш найулюбленіший салат, і донька в мене дуже сильно його любить. Олів'є вона не сильно, а от вінігрет, оце вона її любов. Вона вже тут товклася, їла-їла трошки, я скуштувала. І тут я відклала трошки вінігрету, зараз іду до подружки в гості, ми будемо з нею гулятися. <laughs> Взяла вінігрету, взяла яблук і зараз ще достану шоколадку і чухаю до неї в гості. І, в принципі, на цьому буду наше відео закінчувати. Всім всього найкращого, мирного неба, тихих днів, ночей. Бережіть себе і своїх близьких, міцного вам здоров'я. Цілую, люблю. Слава Україні!
Шум, шум, нас, наш, вас, ваш, да?
Угу.
Каса, да?
Угу.
Каша.
Угу.
Дальше мы тут, на другий стульчик.